І ми з тим миритися не будемо. Так, я, я надаю слово ще Сергію, він доповнить, що я пропоную.
О, пробудися, Україно! Хіба не бачиш, як безчинно оскаженілі беркути літають, синів і дочок топчуть, розпинають, як проливають кров живую, свободу, правду, честь і волю твою. Хіба ти цього прагнув, мій народе? Хто ж, як не ти, зуміє побороти тих яно-путінських азарів ненависних? Вставай, прозрій, хмара ярма нависла. Як бездієво будеш так сидіти, без сонця волі згинуть твої діти. Вставай, іди синам та дочкам на підмогу, та вибори свободі, сонця перемогу. Вперед до перемоги!
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як
Наша славна Україна зажурилася.
Дякую.
Червону калину
Ну, а що їм українською про Януковича писати? Вони там при чому до того?
По ідеї так, дійсно, дійсно.
Putin out! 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 Putin out!
Руки геть від України! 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 Януковича відставку! Януковича відставку!
Януковича відставку! Януковича відставку!
Putin, hands off Ukraine! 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 Putin, Ukraine! Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!
Putin, hands off Ukraine! Putin, hands off Ukraine!
Митний союз нет! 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 Freedom for
Russia go home! Russia go home!
Russia go home! Russia go home! Russia go home! Russia go home! Russia go home! Russia go home! Russia go home! Russia go home! Leave us alone! Leave us alone! Leave us alone!
Разом нас багато! Нас
Russia, go home from Ukraine! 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 Russia, go home! Russia, go home from Ukraine! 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 Russia, go home from Ukraine!
Наш час вже біжить. Отож, одна нам демонстрація, ми не мали платити дозволу, але після нас дозволу. Маленьке говорити, але ходимо, святкуємо.
Look at Tony. Yeah, we could go behind our parents. Oh my God, Tony. Look at that, Tony. You know Tony?
Запануєм і ми, браття, у своїй, що ми браття козацького, за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорозі сонця чекали, чорні гори сну вони надалі.
Їх бажання в небі піснею летіло, і, на жаль, це сонце для людей згоріло. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. І на темній скелі зірки танцювали, в королівство ночі вовки завітали. Нагадали люди добре і погане, та, на жаль, це сонце для людей не встане. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай.
Янукович, stop violence! Yanukovych, stop violence!
Це не кінець. Ми зустрічаємося ще завтра. Приводьте всіх, кого знаєте, і ми будемо разом добиватися того, чого ми варті. Дякую всім. О другій годині, о другій годині ми біля пам'ятника зустрічаємося.
І до кінця! Разом! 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 І до кінця!
Читаємо зараз петицію надзвичайному і повноважному послові України у Великій Британії Володимиру Хандогію. Петиція! Вся спільнота українців, що проживає в Сполученому Королівстві Великої Британії, обурена діями уряду та президента! Засуджуємо антиконституційні дії та виступаємо проти рішення Кабінету міністрів України, прийнято двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, та відмови від прагнення народу України стати повноцінним членом Європейського суспільства. Ганьба! Росія повинна зупинити шантаж і опір інтеграції України в Європу. Засуджуємо застосування сили проти учасників мирної акції Євромайдану в Києві, арешти та побиття прихильників євроінтеграції. Ці дії влади є антиконституційними і неприпустимими в сьогоднішньому суспільстві України. Ганьба! Закликаємо уряд України поважати права громадян та принципи свободи
Слова і зібрань, які є засадничими та демократичними цінностями. Вимагаємо відставки президента Віктора Януковича та уряду України, дії яких ідуть в розріз з волею і бажанням народу України. Вимагаємо застосувати відповідні санкції за злочини і антиконституційні дії влади. Ганьба! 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 Я хотіла би сказати, звернутися до вас сьогодні. Ми сьогодні побачили все це, що наш так би званий президент України зробив з синами і дочками нашого народу, які століттями йшли до цього моменту зараз. Тому закликайте всіх ваших, щоб не здавалися. Це початок, початок невід... невідлічного моменту, який буде привести нас до свобідної демократичної держави. Янукович, ти вже звільнений! Іди звідси! Ти звільнений! Ганьба! Янукович геть! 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 Дорогі друзі, закликаю всіх стояти один за одного та боротися до кінця, щоб ті люди, які привели нашу країну до сьогоднішнього такого дня траурного, мають відповісти за все те, що вони зробили нашій державі. Тому вимагаємо відповідальності від Януковича і від уряду, особливо ті, які біля нього. Янукович, Азаров і всі решта, ви звільнені! Геть з України!
Дипломати України, приєднуйтесь до нас!
Дипломати України! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Дипломати України! Приєднуйтесь до нас! Дипломати України! Приєднуйтесь до нас! Дипломати України! Приєднуйтесь до нас! Дипломати України!
Імпіч Янукович! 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 Імпіч Янукович!
Дорогі друзі, я звертаюся сьогодні до всіх вас, так як звертається до вас ваша рідна ненька Україна. Будь ласка, передайте інформацію всім, всім вашим близьким та рідним. Хай стає вся Україна, хай стають всі українці у всіх країнах світу. Нас мільйони! Будь ласка, закликайте. Ми вистояли нашу незалежність, боролися за неї стільки століть. Ми вистоїмо нашу демократичну державу і побудуємо її. Передавайте, будь ласка, інформацію через всі засоби масової інформації. Використовуйте Facebook, Twitter, що у вас є однокласники, контакти, всі можливі засоби. Закликайте ваших. Ми не можемо втратити цей шанс, шанс на гідну країну. Якщо ми сьогодні здамося, він завтра стре нас всіх у порошок. Я вибачаюся за такі слова, але це так буде. Тому що завтра хтось не знайде свого сина, а хтось доньку. Тому що завтра ми не будемо вільною країною. Будь ласка, передавайте інформацію, закликайте всіх ваших прийти. Ми будемо боротися і не здамося ніколи. Межа вже перейшла. І ми будемо боротися кожен день за те, щоб він пішов. А ми построїли нашу країну згідно нашого волевиявлення, демократичну європейську Україну. Ганьба Янукович!
Ганьба! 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 Разом сила!
Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Але завтра ми прийдемо! Не били людей! Не били мирних жителів!
Посла і так нема.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького. Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Будьмо!
Не бийте людей!
Будьмо! Будьмо! Гей, гей, гей!
Дорогі друзі, є пропозиція. Зараз рухаємося до ланцюгом до пам'ятника Володимиру і можемо стояти там і протестувати. Тому що нас сьогодні багато і треба показати, що ми йдемо проти того, що робиться в нашій країні. Ми не підтримуємо такі форми, ми проти насильства. Будь ласка.
Там дійсно світиться.
Послухайте мене хвилинку, будь ласка. Ми повідомили наше незадоволення і наше обурення тим, що відбувається в Україні. Але це все ці жорстокі форми, будь ласка, те, що трапилось з синами і дочками України, давайте підемо до Володимира і давайте там висловимо наше незадоволення і обурення, щоб підтримати тих всіх, що в Україні, показати, що ми з ними. Будь ласка, йдемте до Володимира, тому що тут ми вже їм змогли показати все, що є, і завтра ми ще прийдемо.
Я тобі так, я тобі символом міжнародної цього протесту проти, проти дебілів скажу. Іди до дупи, придурку! Іди геть, скільки ти можеш мусити, ти можеш красти вже, урод! Вали звідси! Вали, тікай, забирай пару мільйонів і вали звідси! Вали, бо буде як з Чаушеску! Придурок ти, блін!
Слава Україні! Ми будемо стояти до кінця. Я думаю, що ми свого доб'ємось. Але мені здається, я вже давно так говорив, треба брати, крім, як кажуть, наших слів, брати за зброю. Я не є сторонник того, щоб проливалась наша братська кров, але того виходу нема. З бандитами так треба поступати. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Impeach Янукович! Impeach Янукович! Stop violence! Stop violence! Сьогодні Криївка.
Україна – це Європа! Геть бандити з України! Бандити геть із України! Ми хочемо в Європу! Ми хочемо в Європу! Ми хочемо бути вільні!
Там біля ночі стануть зуби, народились діти, та світла їм не треба, бо наївні очі насипали пепла. Вставай, сонце, вставай, вставай, світи очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, світлі очі відкривай.
Імпіч Янукович! Імпіч Янукович! Імпіч Янукович!
Вставай, сонце, вставай, вставай.
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Україна! Україна! Лондон з тобою! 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 Україна! Лондон з тобою!